Всім привіт! З вами Іван. Ну і що, попробуємо завести мого тридцятип'ятирічного дідугана. Вже як стоїть два місяці після останньої виїздки по дрова на початку січня. Я його не заводив. Ну, так, практично два місяці. четвертого березня буде два місяці. Так. Нагріємо свічки накалу. Пару хвилин, пару секунд. Так. Тут в цьому віконечку, ось, ось тут спіралька має нагрітися. Зараз ми будемо бачити. Насос підкачує диспаливо. Ось вона червоніє, якщо видно. Ну, через фотоспишку може не буде видно, але так видно. Ось яка червона. Так. Вижимаємо щеплення. Ага, додамо ще газу. Вижимаємо щеплення. І заводимо. Ну, як бачите, завівся з першого разу. Два місяці простою. По вихлопу при заводці був е, вихлоп е, такий сивий, сизий. Завівся, як бачите, взагалі нічого. Взагалі нічого. Трошки його прогрію. Відкрию ворота, прогрію. Нехай зарядиться акумулятор. Так як скоро вже весна, мій, можна сказати, шостий сезон на цьому тракторі. Так. Нічого ніде не підкапує. Задні оці сальники півосей в мене підпотівають, але не капають. Я його купив шість років тому, вони так само під, е, так потіли чуть-чуть і так зараз підпотівають. Попереду все супер. Так.
Антифриз чистий. Все добре. Заливна горловина. Ніякого пару, нічого немає. Все супер. Ось. Е, хто мене питав в коментарях при заміні мастила е, в задньому мості в коробці, е, де є фільтр е, грубої очистки. Є тонкої, є грубої. Отже, хлопці, грубої очистки, тонкої ось тут фільтр. Ось цей. Е, дивіться за сапуном. Ось є сапун, щоб він був чистий. Його можна так от прокрутити, з нього, от бачите, висипається, щоб він працював добре. Ну і фільтр грубої очистки, сіточка, знаходиться ось тут. Е, значить, болтом на дванадцять ми його відкручуємо, викруткою піддіваємо за оцей зубець і витягуємо. Перед тим зливши мастило. І там є сітка, така колба зі сіткою, ми її чистимо, назад ставимо. А тонкої очистки фільтр ми замінюємо. Ось. Ну і зливна горловина. Тож, хлопці, буде весна, новий сезон, будуть нові відео, як працює тридцятип'ятирічний дідуган. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки і слава Україні!